Всім привіт! Сьогодні приготуємо смачну та корисну страву з кабачків. Знадобиться всього лише 3 інгредієнти, і на це піде максимум 10 хвилин вашого часу. Смакувати можна як на сніданок, так на обід і вечерю. Обов'язково спробуйте приготувати кабачки саме так. Пишіть у коментарях, як вам цей рецепт, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.
Один кабачок вагою 250-300 грамів натріть на крупній терці. Посоліть за смаком. Добре перемішайте та відставте на 8-10 хвилин для того, щоб кабачки пустили сік. Тим часом наріжте кільцями один помідор середнього розміру та 60 грамів сиру. У мене це моцарелла. Через 10 хвилин відіжміть всю зайву вологу з кабачка. Чим більше вологи ви відіжмете, тим краще. Ось таку кількість вологи віджала я з одного кабачка. До натертого кабачка додайте одне яйце та 1 столову ложку з гіркою борошна. Можливо, борошна вам знадобиться трішки більше, якщо ви погано відіжмете сік з кабачка. Все це добре перемішайте та відправляйте на пательню. На добре розігріту пательню додайте трішки олії, щоб змастити дно. Додайте підготовлену масу та розподіліть її рівномірно по пательні. Накрийте кришкою та обсмажуйте на середньому вогні десь 3-4 хвилини з кожної зі сторін. Перевертайте млинець із кабачків на іншу сторону і на цьому етапі можна класти зверху начинку. У мене це помідори і сир, а ви можете використати будь-що за своїм смаком. Хоча, чесно, і без нічого вони теж виходять дуже смачно. За бажанням можете посипати зверху улюбленими спеціями. У мене це базилік і орегано. Все готово! Готуйте та смакуйте з задоволенням.
Дуже смачна страва з кабачків готова. Рецепт, як ви самі побачили, дуже простий. Обов'язково готуйте за моїми рецептами та пишіть у коментарях, як у вас це виходить. Також пишіть, яку б страву ви б хотіли бачити наступним, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.